Пам'ятні дошки полеглим героям Івано-Франківської громади Сергію Фуштею та Любомиру Вахняку відкрили на стіні ліцею №23, де навчалися військовослужбовці. На подвір'ї школи зібралися родичі та близькі, вчителі випускників та представники громади, щоби вшанувати пам'ять загиблих в російсько-українській війні захисників.
Ми несемо велику втрату по всій Україні. Франківська громада вже втратила 511 наших військових з нашої франківської громади. 113 сьогодні рахується в статусі пропавшими безвісті. Це величезна жертва, величезна трагедія для Франківська і для України.
Сергій Фуштей, 29-річний старший солдат військової частини 1241 Національної гвардії України, загинув, захищаючи країну від російського агресора на території Серебрянського лісництва. Пішов на війну в перші дні повномасштабного вторгнення. На полі бою показав себе як сміливий та мужній воїн.
Сергій призваний на військову службу по мобілізації до 50-го полку Національної гвардії України. Проходження служби зарекомендував себе як здібний військовослужбовець, підготовлений, один з перших вступив до війни, відповідно, на сході нашої держави. Батькам щирі співчуття. Герої постійно залишаються в наших серцях, герої не помирають, але 31.03 березня місяці 23-го року при мінометному обстрілі в населеному пункті Шепелівка отримав травми, несумісні з життям.
Військовослужбовець Любомир Вахняк навчався у ліцеї з 91 по 2001 рік. Тут у майбутнього захисника формувався його світогляд, патріотизм і любов до України. Виховуючись у родині військовослужбовців після повномасштабного вторгнення, Любомир, не роздумуючи, став на захист батьківщини.
Наш племінник був хорошою людиною, дуже порядною людиною, дуже людина, можу навіть сказати, занадто порядна людина він був. Він завжди любив гарні відношення, він шанував своїх вчителів, в якій школі він вчився. Він дуже любив свою маму, яка померла, пішла з життя тому 9 років, батька, брата. Ми з ними були теж як сім'єю, тому що в мене тільки один єдиний брат і два племінники, і все. Як вам сказати, коли тільки почалася війна, він зразу задумався, тому що він з сім'ї військовослужбовців.
Мужній воїн загинув у населеному пункті Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання 3 липня 2023 року. Довший час доля Любомира була невідомою, і тільки місяць тому, 10 травня 2024 року, Любомир Фуштей повернувся на щиті до Івано-Франківська. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».